Вітаю, друзі! Сьогодні у нас вже традиційна рубрика «Розпаковка». Взагалі-то на даний момент це єдина рубрика на каналі, але нічого, все ще попереду. В даній коробочці у нас знаходиться остання серійна консоль, яка випускалась компанією Sega. І це Sega Dreamcast. До цього я ніколи вживу не бачив Dreamcast, тому для мене це буде дуже захоплююча розпаковка та тестування такої чудової консолі. Ну що, погнали! Так, коробочку я відкрив, але гострий ніж і моя криворукість даються трошки в знаки. Нічого страшного, продовжимо. Так, тут нас зустрічає, по-перше, це контролер. Все запаковано дуже гарно. Так, ну, досить такий об'ємний в руках контролер. Так, це у нас кабель, кабель живлення і сама консолька. Так. Ось, чудово. Так, і того в комплекті ми маємо саму консольку, А В-кабель, живлення і один контролер. Так, це не дуже багато, але для гри цього буде достатньо. На цьому розпаковку завершено.
A few moments later.
Ще раз всім вітанечко. Пройшло довгих чотири дні до моменту, поки ми зможемо протестувати цю дивовижну консоль Sega Dreamcast. А все тому, що в комплекті з консолью не було жодного ігрового диску, і весь цей час в мене пішов на те, щоб підготувати принаймні два диски з іграми, з якими ця консоль буде працювати. І оскільки для мене покупка Dreamcast була дещо спонтанною, я до цього не готувався, не шукав інформацію, не розглядав колекцію ігор, тому зараз хочу поділитися тією інформацією, яку я знайшов, для того, щоб на консолі Dreamcast можна було грати з самостійно записаних дисків. По-перше, це ревізія самої консолі. Якщо ми візьмемо консоль, на зворотній стороні на етикетці Ось тут в нас є версія ревізії, тут один в кружечку. Ревізії можуть бути нуль, один та два. Ось ревізії нуль та один, вони можуть працювати з самостійно записаними дисками. Версія два, вона вже містить оновлений оптичний привід, який працює виключно з ліцензійними дисками. Тому в мене перша ревізія, це добре, диски можна самостійно записувати і грати. По-друге, це самі болванки. Зараз вже в будь-якому магазині їх не купиш, в найближчих магазинах їх також не було, тому довелося замовити з розетки і почекати три дні, поки вони приїдуть. Третє, що нам треба, це, власне, роми з іграми. Придбавши консоль, я одразу пішов дивитись в інтернеті на сайти, де була можливість скачати роми, і накачав понад десяток різноманітних ігор. Але до цього я ще не розбирався, що, власне, треба качати, і про це трошки згодом. А зараз трішки інформації про те, які диски використовуються в ліцензійних ігор для Dreamcast. Тут використовуються не звичайні сі ді-роми, а джі ді-роми, і на відміну від сі ді-ромів, вони вміщують в себе понад один і два гігабайта інформації. Тому якщо взяти просто ром з ліцензійної гри, він може бути більше сімсот мегабайт, тобто більше того обсягу пам'яті, який можна вмістити на звичайний сі ді-ром. І коли я вже накачав цих ромів і думав, чим їх можна записати на болванки, я стикнувся з тим, що в оригінальних ромів іде розширення джі ді ай, і їх практично немає чим записати. Тому більшість рекомендацій полягала в тому, щоб просто скачати готові роми в форматі сі ді ай. І як ви розумієте, всі ті роми, які я скачав до цього, не підходили для запису. Тому я почав качати нові роми. Таким чином, я нарешті дочекався, поки мені прийшли болванки з розетки. Я накачав правильних ромів з іграми, але постало питання, чим, власне, їх записати на болванки, тому що в сучасних ноутбуках оптичних приводів практично не існує. І в цьому мені допоміг ось цей маленький китайський ю ес бі-шний сі ді-ром. Я його придбав більше року назад, менше ніж за десять доларів, він просто лежав в тумбочці, і я дуже радий, що він в мене є. Таким чином, останнє, що нам залишається, це, власне, програма, за допомогою якої можна записати роми на диски. Я спробував декілька варіантів, частина з них не працювала з сі ді ай файлами, деякі, наприклад, AnyBurn змогли записати файл на диск, але він чомусь не читався консолью. І зрештою я знайшов програму, яка називається ImgBurn, її треба пропатчити додатковими файлами, і диски, записані цією програмою, нарешті вже змогли прочитати з Dreamcast. Фух. Власне, на цьому пропоную почати тестування.
Таким чином, перша гра, яку я записав на диск, це у нас іде Marvel versus. Capcom два. І перевіримо, як працює наша консоль. Так, консоль працює, і ми чуємо, що кулер та оптичний привід працюють досить голосно, але працюють. Я зробив трішки гучніше, тому що е, оптичний привід в консолі дуже шумний. Сподіваюсь, буде чути музику з гри. Так, беремо аркадний мод і трішки пограємо. Ну, від себе хочу зазначити, що графіка в даних іграх прям на дуже достойному рівні. Дуже якісно виконані і задні плани, і персонажі, і анімація рухів. Прям видно, що ця консоль є конкурентом для PlayStation. Ну, я думаю, цю гру ми перевірили і можемо перевірити ще другу гру. Так, і друга гра це в нас Sonic Adventure, американська версія.
Select a character. Let's get 'em!
Так, завантаження з дисків не миттєве, але все одно гра працює досить швидко. Тому, дивлячись на її вік, я скажу, графіка тут просто потрясна.
Ну, на цьому, думаю, тестування гри можна завершити. А стосовно самої консолі Dreamcast, я скажу, що це ще не все. Я замовив деякі аксесуари на AliExpress, тому в найближчому майбутньому вийде друга частина, там, де ми будемо тестувати певні аксесуари. А на цьому в мене все. Дякую за увагу. Грайте тільки в хороші ігри. До зустрічі!